Вітаю глядачів нашого каналу, з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відеогляді надамо вашій увазі мийку високого тиску від компанії Husqvarna, а саме модель P W сто тридцять. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання входить сама мийка, шланг високого тиску шість метрів, зручне приладдя для зберігання пістолету вже безпосередньо під час використання інструменту, пістолет, котрий складається з двох компонентів для зручного зберігання, піноутворювач, дві форсунки, адаптер під систему водопостачання під садовий шланг та, звісно, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та спеціальне приладдя для того, щоб очищати форсунки. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Довжина шлангу шість метрів, потужність одна ціла п'ять десятих кіловати, продуктивність від трьохсот двадцяти чотирьох до чотирьохсот шістдесяти п'яти літрів на годину, робочий тиск від дев'яноста п'яти до ста тридцяти бар, максимальна робоча температура сорок градусів за Цельсієм, вага інструменту шість цілих п'ять десятих кілограми. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самої мийки високого тиску. І першою її несумнівною перевагою буде те, що в неї металева помпа. Відповідно, сам інструмент у нас довговічний. Далі, несумнівно буде перевагою і те, що дана мийка є компактною, а отже її зручно зберігати. Також у нас швидко під'єднується шланг високого тиску, є місце для його зручного зберігання. Також з заднього боку у нас є безліч місця під приладдя. Наприклад, якщо нам не потрібен піноутворювач, є можливість його зберігати у верхній частині. Так само є можливість зберігати і форсунки. А отже, ми не загубимо наше приладдя під час тривалого використання інструменту або під час його тривалого зберігання. Далі, друзі, з приводу призначення даної мийки високого тиску. Вона легко впорається з автомобілем, легко помиє паркан, присадибну ділянку тощо, велосипед, мотоцикл. Проте є можливість під високим тиском очищати стійкий бруд. Саме для цього у нас і є два типи форсунок. З приводу системи охолодження, як ви бачите, у нас велика кількість вентиляційних отворів, котрі несумнівно сприяють доброму охолодженню під час тривалої роботи. А піноутворювач дасть можливість відчистити навіть стійкий бруд. З приводу пістолету, він також у нас досить зручний, є запобіжник, котрий упереджує непередбачений пуск у випадку його встановлення.
І, знову ж таки, на пульті, на пістолеті також є швидкоз'ємний конектор для під'єднання шлангу високого тиску. З заднього боку у нас під'єднується джерело водопостачання через спеціальний адаптер. Як ви бачите, воно захищене спеціальним фільтром, котрий не дозволить великій дисперсії бруду, якщо у нас брудна вода потрапити безпосередньо до самої мийки. Тобто ми можемо забирати воду навіть з відра, річки тощо. Як висновок, ми маємо досить компактну, достатньо потужну для того, щоб очистити і автомобіль, і присадибну ділянку, мийку високого тиску від надійного бренду компанії Husqvarna. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.